Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
На галявині лісу росла собі ромашка, одна однісінька. Поряд росли дзвіночки, кульбабки та багато інших квітів. Та лише ромашка одна, і було їй дуже сумно, ні з ким поговорити. Дзвіночки передзвонювались між собою, кульбабки зайняті своїми парашутиками-насінинками, весь час повчають їх, як найдалі літати. А до ромашки нікому діла нема. Та одного дня все змінилося. Якось під вечір почула ромашка, що хтось тихенько плаче. Озирнулася довкола і побачила маленьку мурашку. Гей, малечо, ти чого плачеш? Ой, як не плакати, коли ніжечка дуже болить, відповіла мураха. А що сталося з твоєю ніжкою? Стривожено спитала ромашка, бо була дуже добра і завжди всіх жаліла. Я її подряпала і тепер йти не можу. Бачу, хмара насувається, дощ буде, а додому мені далеко, сказала мурашка і знов заплакала. І справді потемніло, загриміло, пішов густий дощ. Ховайся! Крикнула ромашка і низенько нахилила свою голівку, утворивши затишну чарівну білу парасольку для мурашки. Ой, спасибі тобі, ромашко, що заховала мене від дощу. А чим я тобі віддячусь? А ти поговори зі мною трішки, бо дуже мені самотньо тут. Розмовляли вони, розмовляли, аж поки дощик не закінчився. Мураха розповідала, де бувала, що бачила, а ромашка уважно слухала і всміхалася. Раділа, що знайшла собі подружку. Коли дощик перестав капати, ромашка підвела голову до сонечка, що з'явилось між хмарками, аби просушити свої пелюсточки, а мурашка зібралася йти додому.
Куди ж ти з хворою ніжкою підеш, біднесенька? Зупинила її ромашка. Попросімо дядечка подорожника, хай полікує. Він добрий лікар. А дядько подорожник ліз поряд. Почувши про муращину біду, дав краплинку свого соку. Ромашка свою пелюсточку для перев'язки, та й полікували мурасі ніжку. Ще й дядько Джміль мимо пролітав. Ромашка його попросила допомогти мурашці дістатись додому. Він теж не відмовив. Посадив її собі на спину та й полетів до мурашника. Ох і дякувала мурашка новим друзям. А дядько Джміль підморгнув мурасі і промовив: Завжди пам'ятай, ніколи нікого в біді не лишай. Тоді завжди знайдеться хтось, що й тобі допоможе колись. Та й полетів собі. А мурашка помахала йому вслід лапкою і, задумавшись, пішла додому. З того часу вона часто провідувала ромашку, розповідала її про новини в мурашнику чи лісі, не забувала подружку. І якось також віддячила ромашці добром за добро. А було це так. Настав час ромашці висипати достигле насіннячко. А на біду вітру немає, насіння не рознесеться галявиною. Зажурилась наша ромашечка. Ось тут і допомогла мураха подружці. Покликала всіх своїх родичів, а вони схопили кожна по насінинці і розбіглися в різні боки галявини. Залишили там насіннячко та й пішли по своїх справах. А наша мурашка задоволено потерла лапку об лапку і сказала: Наступного року ти вже будеш на галявині не сама і не сумуватимеш. І підморгнула дядькові Джмелеві, котрий пролітав поряд. Добром за добро.
Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!